В обласному центрі попрощалися із захисниками України Володимиром Хлопоніним та Олександром Шепелєвим. Як про них згадують близькі.
Загинув від кулі ворога, от, влучив в нього снайпер.
У Полтаві міську дитячу стоматологічну поліклініку приєднають до дитячої лікарні.
Ми надаємо весь спектр необхідних стоматологічних послуг.
У деокуповані частини Херсонської області з Полтавської для допомоги у відбудові поїхала понад сотня фахівців.
Ми займаємося їх переміщенням, заробітну плату вони отримують у нас.
Реанімобіль зі стоматологічним обладнанням для військових передав музикант із Полтавщини, який живе у Нідерландах.
Дуже гарний автомобіль, то що він повноприводний.
Біля Свято-Успенського собору ПЦУ у Полтаві прощаються з загиблими воїнами Володимиром Хлопоніним та Олегом Шепелєвим. 51-річний полтавець Володимир Хлопонін загинув 7 липня біля Авдіївки на Донеччині унаслідок штурму російської армії. До війська його призвали 7 березня цього року, розповів Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Я його знаю більше 30 років, пам'ятаю його веселим, таким щирим, от, ну, який завжди мог прийти до допомоги. І в даному випадку він прийшов на допомогу нашій країні. Загинув від кулі ворога, от, влучив в нього снайпер.
Раніше Володимир Хлопонін був волонтером, а на початку повномасштабної війни охороняв територію біля Свято-Успенського собору, розповіла його подруга.
Останні слова, як з ним говорила, він каже: ну як не піти? Каже, хто як не я, хто як не я буде захищати нашу Україну? Каже, хто як не я буду тут, щоб, каже, Полтава була спокійна.
Моєї невістки дядя рідний. Він пішов як доброволець. У нього дочечка є, його є дружина. Я хочу сказати, вічна пам'ять, вічна пам'ять. І вічна пам'ять всім хлопцям, які нас захищають. Благодаря їм у нас над Полтавою спокійно все.
Також попрощалися із полтавцем Олегом Шепелєвим. Він був на війні з квітня 2022-го. Помер 8 липня у військовому таборі на Дніпропетровщині, розповіла донька Любов Шепелєва.
Я так розумію, що в нього не витримало серце, я ще не бачила експертизи, бо він дуже переживав за це. Там помирали його друзі. Ішов як наводчик, але там, знаєте, було як прийдеться. Я знаю, що він і в ближньому бою під Бахмутом воював. Полюбляв рибалити, і він мріяв, що в нього колись буде домик біля річки, щоб він міг ходити рибалити.
І також в нього були дуже золоті руки, він мог все робити. Я відчувала себе улюбленою донечкою.
За словами Любові, в Олега Шепелєва також лишився син. Воїнові було 56 років.
Він був дуже добрий, він працьовитий був, пішов добровольно воювати, захищати нашу Україну. І я пишаюся ним. Був контужений під Бахмутом, і у нього остановилося серце.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі поблизу обласного центру. Оксана Іванова, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Увечері 14 липня у Полтаві влаштували акцію на підтримку полонених та зниклих безвісти військових. Так хочуть привернути увагу місцевих жителів та світової спільноти, а ще підтримати людей, які не мають зв'язку зі своїми рідними. Про це Суспільному розповіла організаторка акції Анастасія Заруцька. Влаштували захід представники громадської організації «Полігон-56».
Мета – це нагадування людям про те, що війна триває, нагадування нашим хлопцям та дівчатам, які безвісті, які в полоні, які зараз нас обороняють, обороняють наш сон, що ви не забуті, ми про всіх пам'ятаємо. Також хотіли би, щоб на нас звернула увагу спільнота і, наприклад, такі організації міжнародні, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, ООН та інші організації, та допомогли нам скоріше повернути додому наших героїв.
За підрахунками кореспондентки Суспільного, на акцію біля обласного театру імені Гоголя зібралося приблизно 20 людей.
Мій Іван пішов на срочну службу в Маріуполь. Потім він закінчив срочну, перейшов на контракт. Почалася війна. 18 травня 22 року їх вивезли з Азовсталі в полон. І оце до сих пор ми не знаємо, де вони. Я була на акції в Дніпропетровську, і до Києва вже 3 місяці підряд їздю, йшов координаційний штаб, йшов в Нацгвардію.
Він зник 19 вересня 22 року, тобто вже більше 9 місяців, майже 10. І за зниклих в той період, навіть в період з серпня по жовтень, майже нічого не відомо. Коли мій батько зник, в той момент там був Вагнер, тобто він зник під Бахмутом.
У річці Псел у Кременчуцькому районі, куди потрапила невідома речовина, після лабораторних досліджень виявили невідповідність санітарним нормам. Про це Суспільному повідомила прес-секретарка обласного управління Держпродспоживслужби Марина Проскурняк. За її словами, у водоймі є перевищення вмісту лактозопозитивної палички – 12 тисяч при нормі до 5 тисяч. Також виявили перевищення вмісту аміаку до 3 мг на літр при нормі не більше 2 мг на літр. Порушення виявили і у відібраних зразках риби. Ймовірно, джерелом потрапляння аміаку у річку є стоки із господарств, підприємств або ферми, а також сільськогосподарських земель, де використовували певний вид добрив. Із водойми зібрали та утилізували понад 200 кілограмів мертвої риби. Нагадаю, про забруднення річки Псел місцеві жителі почали повідомляти 9 липня. Щодо купання, риболовлі та використання води запровадили обмеження.
У мене були проблеми з передніми зубами, і врачі в Карлівці не могли прийняти такі зуби.
14-річний Артем Кушнір із мамою прийшов на прийом до дитячої стоматологічної поліклініки у Полтаві.
Пломбу треба було ставити. Було не боляче, бо потихеньку робили і було не так боляче.
Ми надаємо весь спектр необхідних стоматологічних послуг, це насамперед огляд, лікування, своєчасне виявлення карієсу, пломбування. За необхідності ми направляємо наших пацієнтів до суміжних спеціалістів, це таких як хірурги, стоматологи, ортодонти.
Цю дитячу стоматологічну поліклініку у Полтаві мають приєднати до міської дитячої лікарні. Реорганізація відбувається через зміни щодо фінансування закладів охорони здоров'я згідно із державною програмою медичних гарантій. Про це Суспільному розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариса Ухналь. За її словами, на пацієнтів та лікарів приєднання не вплине.
Заклади, які надають виключно монопрофільну допомогу, а це саме стоматологічна дитяча допомога, з 1.04 не отримують фінансування через Національну службу з держави. Тому з другого кварталу наша стоматологічна дитяча поліклініка фінансується виключно з місцевого бюджету. Для того, щоб відновити контрактування з Національною службою здоров'я України, для того, щоб цей заклад мав фінансування з держави, він має бути в структурі багатопрофільної лікарні. Послуга буде і надалі надаватися в цьому закладі, на цих площах, і переважно колектив медичний буде збережений.
За словами Лариси Ухналь, через реорганізацію мають скоротити частину адміністративно-господарських посад.
Наприклад, можливо, там охорона праці, відповідальний за охорону праці, можливо, це фахівець цивільного захисту, посада директора, заступника директора з економічних питань, головного бухгалтера, це всі медичного директора, це всі посади, які будуть скорочені.
Зараз я працюю заступником директора з економічних питань. Ну і, звісно, моя посада не зберігається, бо вона дублюється у дитячій лікарні, тому моя посада буде скорочуватися.
Ну, що мені запропонувати можуть, то це посаду економіста. Ну, звичайно, я, понятно, фінансові плани потеряю. Скоріш за все, я піду.
За словами заступниці директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариси Ухналь, рішення про приєднання мають ухвалити на сесії міської ради. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У деокуповані частини Херсонської області з Полтавської для допомоги у відбудові поїхала понад сотня фахівців. Це роблять у рамках проєкту «Пліч-опліч», за яким Полтавщина має надати підтримку для двох деокупованих сіл – Чкалового і Правдиного. Зокрема, в останньому відновили 18 будинків. Нині у селі мешкає понад 400 людей, а після деокупації було менше за 200. Про це під час брифінгу повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
З першого дня до окупації там знаходиться контингент десь порядка 150 поліцейських, десь на рівні 30 осіб ДСНС. Лікарі наші поїхали, комунальники зі всієї області. Поїхала обленерго, облгазі працівники поїхали, дорожники, будівельники, поїхали архітектори. Херсонська обласна військова адміністрація займається їх забезпеченням харчуванням. Ми займаємося їх переміщенням, заробітну плату вони отримують у нас.
Юрій Дроботенко приїхав до Полтави із зони бойових дій, аби дообладнати і забрати реанімобіль. Його планують використовувати як пересувний стоматологічний кабінет. Також евакуюватимуть ним поранених воїнів.
Это кресло очень удобно именно для этого автомобиля. Значит, для него не надо электроподъемы, то есть оно откидывается удобно.
Цей реанімобіль майже за 33,5 тисячі євро придбав баяніст із Нідерландів Олег Лисенко, який народився на Полтавщині. Щоб зібрати потрібну суму, за словами музиканта, за півроку він зіграв більше 50 благодійних концертів у Нідерландах та Франції.
Цей останній концерт ми заробили 1223 євро, наприклад. 1223. Тому це непоганий заробіток. Інколи я грав і заробляв тільки 200 євро, або навіть менше, в залежності для українців, для біженців я дуже багато грав, їх тут уже 120 тисяч в Нідерландах. Тому для них, якщо грав я, то там же ж безкоштовний концерт.
Це другий реанімобіль, який Олег Лисенко від початку повномасштабної війни передав військовим Збройних сил України.
Дуже гарний автомобіль, то що він повноприводний. Він у гірській місцевості, у Швейцарії, у горах, де сніг лежав. Отам вона використовувалась. Може їздити і по снігу, і по камінні, і по грязі.
3 літра мотор, Дуже потужна, дуже проходима. Хоча в грязь ще не заїжджав, <laughs> ще не пробував. Ну, а з практики так дуже, дуже, дуже гарний автомобіль, дуже гарний. Комфортний. Їдеш, віддихаєш.
Стоматолог Андрій Бусло допомагав обирати обладнання, деяке придбав за власні гроші.
Світильник робочого поля, який дає дуже яскраве освітлення, і при цьому можна нормально працювати, якісно. Це портативна установка, яка має свій власний компресор, є турбінні накінечники.
За словами Юрія Дроботенка, такий реанімобіль уже має запити на лікування військових та цивільних.
Чаще всего это запущенные стоматологические проблемы. Корни неудаленные, те, которые потом начинают нагнаиваться. Пульпитные зубы, это, конечно, боль такая, никому не пожелаешь. Начинались осложнения гнойные. Это, естественно, боец выбывает с боевого дежурства. Также мы там оказывали и будем оказывать помощь местному населению, потому что 7 месяцев оккупации, естественно, стоматологической помощи там не было.
Реанімобіль зі стоматологічним обладнанням із Полтави поїхав до військової частини на Харківщину. А у серпні, за словами Олега Лисенка, він почне збір на іще одну таку автівку для Збройних сил України. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській області поменшало внутрішньо переміщених осіб. Нині офіційно зареєстровано 186 тисяч переселенців. Раніше їх було близько 200 тисяч. Люди повертаються, зокрема, на Сумщину та Харківщину. Водночас остаточна цифра переселенців у регіоні може бути меншою, оскільки не всі під час виїзду повідомляють про це в управління соціального захисту. Про це під час брифінгу повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нагадаю, на Полтавщину переселенці приїжджають від початку повномасштабного вторгнення Росії. Перший зелений коридор в область діяв із Сумщини 8 березня 2022-го. Людей поселяли, зокрема, у заклади освіти, культури, гуртожитки тощо. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий короткочасний дощ, місцями гроза, вдень без опадів. Вітер північно-західний 8-13 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 12-14 градусів вище нуля, а вдень від 24 до 26 тепла. У неділю, 16 липня, погода буде з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні 12-17 градусів тепла. Вдень в області повітря прогріється від плюс 23 до плюс 28 градусів.